Днями у Києві пройшов другий міжнародний саміт ініціативи "Зерно з України". Мета – постачання українського зерна до найбідніших країн. Україна з початку повномасштабної війни експортувала через порти понад шістдесят мільйонів тонн аграрної продукції. Учасники саміту узгодили співпрацю у питаннях зберігання зерна, транспортування аграрної продукції, залучення міжнародних партнерів, розширення переліку країн-отримувачів продовольчої допомоги, повідомили в Офісі президента. Австрія, Швейцарія, Швеція нині долучаються до реалізації проєкту. Про це повідомляється на сторінках Ем Зе Ес у соцмережах. Зокрема, згідно з повідомленням посольства Швейцарії, країна виділить для Всесвітньої продовольчої програми, яка реалізує ініціативу, понад три мільйона євро. Австрія підтверджує, що продовольство ніколи не повинно бути зброєю та зобов'язується виділити ще три цілих вісім десятих мільйона євро. Уряд Швеції надасть ще вісім цілих вісім десятих мільйона євро. Латвія анонсувала другий внесок у розмірі п'ятдесят тисяч євро. Литва в рамках ініціативи до кінця року виділить два мільйона євро та готова підвищити транзитні спроможності балтійських портів для українського експорту.